Проблема збереження ментального здоров'я населення актуальна у всі часи. Проте вона з новою силою загострилася з початком повномасштабного вторгнення РФ на територію України. Постійна небезпека та перманентна загроза викликають підвищення рівня тривожності в багатьох жителів України. Воєнні дії мають сильний негативний вплив на психічне здоров'я особистості, оскільки спричиняють різні прояви насильства та створюють пряму загрозу її життю. Саме тому збереження ментального здоров'я населення стало одним з пріоритетних завдань нашого навчального закладу. Педагоги, як і більшість українців, отримали додаткову травму, пов'язану з емоційним дистресом внаслідок соціальної ізоляції. Ментальне здоров'я виражається в здатності розпізнавати і керувати власними емоціями, розвивати позитивне ставлення до себе, бути творчим і продуктивним, а також знаходити задоволення від життя. Воно включає в себе такі аспекти: емоційна стійкість, самосвідомість, соціальні вміння, адаптація, самореалізація, стрес-менеджмент. Ментальне здоров'я відображає стан гармонії між позитивними і негативними емоціями, здатністю адаптуватися до змін в житті, підтримувати рівновагу між різними аспектами нашого життя та здійснювати позитивний вплив на людей навколо. Зберігати рівний настрій і внутрішню гармонію дозволяє психологічна стійкість особистості, яку підтримують внутрішні особисті і зовнішні міжособистісні ресурси. Ресурси стійкості до стресів дозволяють людині усвідомлено працювати над собою, запобігаючи їхній негативній дії. Під час війни важливо відновлювати позитивні емоції та психічний стан педагогів, адже це сприяє збереженню ефективності навчання. Вихователі відіграють важливу роль в житті дітей, особливо під час воєнних конфліктів, коли діти можуть бути особливо вразливі до стресу та тривоги. Позитивні емоції допомагають педагогам зберегти свою ефективність та продовжити забезпечувати якісну освіту.
Психологічна підтримка педагогів у стресових ситуаціях під час війни є критично важливою, оскільки вони займаються не лише власним емоційним станом, але й підтримкою дошкільників, колег та інших учасників освітнього процесу. Задля забезпечення відновлення позитивних емоцій ми використовуємо різні техніки, забезпечуємо можливість для педагогів висловлювати свої емоції та досвід, створюємо безпечне середовище для відкритої комунікації. Кожен учасник освітнього процесу завжди має змогу звернутися за професійною психологічною підтримкою внаслідок стресових ситуацій. Педагоги навчального закладу мають змогу обговорювати свої емоції та досвід з колегами та отримувати підтримку один від одного під час організованих групових сесій підтримки.
Доброго дня, любі друзі! Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як же заспокоїти дитину і що сказати дитині, коли батько чи мати захищають Україну. Для дітей розлука з батьками у мирний час – це завжди стрес, а під час війни – це подвійний біль. До того ж, вони бачать тривогу дорослих, і через це ситуація ще більше напружується. Як же правильно пояснити, що батько чи мати пішли на передову захищати батьківщину? Діти чи не найбільш вразливі під час війни. Повітряні тривоги, вимушені переїзди, розлука з рідними залишають слід на дитячій психіці. Але дитинство має залишатися дитинством. Я розповім вам, як допомогти дітям в умовах війни відчути свято та повірити у новорічне диво.
Вся достовірна інформація про стан справ в Україні, ресурси підтримки та можливості отримання допомоги є у вільному доступі для всіх на офіційному сайті, сторінці Facebook та YouTube-каналі закладу освіти. Під час практичного відпрацювання навичок самодопомоги та відновлення емоційного стану виявилися ефективними наступні практики та техніки. Практика медитації та релаксації, фізична активність, Соціальна підтримка, ведення щоденника. Професійна підтримка. За теперішніх умов доречним та іноді єдиним можливим варіантом реалізації профілактичних заходів є інтернет, медіаресурси та соціальні мережі. Таким чином, профілактичні засоби збереження ментального здоров'я спрямовані на різнобічну підтримку та розвиток особистості, що в свою чергу сприяє здатності більш ефективно виходити з кризових ситуацій, вмінню продуктивно рефлексувати та долати стреси.